Добрий день. Сьогодні пару слів про Масея. Дуже хороший трактор. Куча плюсів. Но є один жирнющий мінус, який перекриває ці всі плюси. Отака калюжа під трактором. Колеса всі в маслі. Це все. Лопнула шланга. Отак от. На щупові немає, не видно. З трансмісії вишурувало все масло. На маркер. Що там за робота, той маркер піднімати, я його сам піднімаю руками. Лопнула шланга. Значить, нові шланги, скільки їх раз на сезон міняти, не знаю. Ну, мабуть, треба двічі на сезон ставити нові і трьохслойні, мабуть, тому що я вже не знаю, вже не перший раз оце таке. Лопаються ті шланги, чи давлення тут велике, чи хрен його знає, що тут таке. Ну, 100 літрів масла трансмісійного за весну вже пішло. До нього треба інвентар або весь новий, або без гідравліки, щоб, я не знаю, як витягати без гідравліки, може, на електричних яких. Ну, це не тільки в цього болячка така, оце спільна ванна. Невже нельзя на 10 літрів бачок поставити окремий? Вже якщо тут ніде, ну ніде, ну зовсім ніде, вже його причепити, ніде, що зовсім ніде. То причепили б його хоч би на криші вже, я там не знаю. Ну, по самому великому, що могло б статися як витекло б масло із цього, із гідравлічного бачка, це максимум, що накрився б насос. І то виключи насос, 32 чи який там, і їдь. Доїдеш куди хочеш, доллєш, підремонтуєш, а тут вже все. Якщо витекло з трансмісії масло, то все. Стало як укопане. Їхати далі ніяк. Масла в трансмісії немає.
Залив. Було в мене в каністрі 15 літрів. Залив 15 літрів. Нащупав і не показалось. Значить, що? Його тут взагалі 40. Значить, його вибрало усе з моста із коробки. Ну, може, 5 літрів, які лишились. От вам і проблема. Перш, щоб далі ним куди-небудь рухатися взагалі. Ну, було на доливку 15 літрів. Ну, не хватило, треба бочку мати на доливку. Каністра стоїть 4 тисячі, бочка 40 тисяч буде вартувати. Так що весело. Тепер треба їхати на область і брати як мінімум ще дві каністри. Замість того, щоб сіяти, буду день пропав. Ну, це добре, що побачив. Обично ж сієш як. Сієш та й сієш. Рычаг включив, виключив. Не звертаєш уже й увагу. А якби це якийсь стажер їхав на цьому тракторі. Ну. Витекло нахрен усе масло. І купляй другого трактора, називається. Мост з коробкою. Ну, мільйон, мабуть, буде стоїти. Залишилося ще їм дати таку породу. Підключити, взяти забор масла на гідравліку з піддона з мотора. Ну, фланга лопнула. Масло забрало, мотор застукав. І красота була б. Оце ще такого і не внідряли. Потрібно якомога побільше прибрати таких косяків, а вони додають. Ну, нічого. Це, як кажуть, крик душі. Все.